Секонд-хенд, добре. Хай буде. Я Я вас всіх вітаю на початку квесту. Квест присвячений листопадовому зриву. Кінцева точка квесту буде площа ринку. Всі знають. От. Кінець, у нас є дедлайн по часу. По часу до п'ятої години всі мають прибути до е, площі ринку. Якщо команда до п'ятої години. Якщо команда не прибуває, ми анулюємо результат. Точок є, ну не знаю, там дванадцять є. Є, є сім точок, на яких стоять наші ці. Є ще точки, на яких є трафарет. Донцовський звір. Хто знає, як виглядає донцовський звір? Це отака тварина. Буде точка. Так, це тварина. Це є три тварини в одному. Їжак, лев і вовк. Це, в принципі, Дмитро Донцов, ну як сказати, охарактеризував українського націоналіста, який він має бути. Ви починаєте, значить, біжите потім і по порядку. Далі на ко... ви отримуєте завдання на свою точку. Далі на інших точках вам будуть видавати завдання на наступні точки. Дивіться, який принцип. Точок є приблизно, по-моєму, дванадцять, якщо я не помиляюсь. От. Якщо ви не пройшли одну точку, це є мінус двадцять хвилин. Тобто, точніше, мінус двадцять хвилин до вашого часу. Загального вашого часу. Тобто, можливо буде таке, що до п'ятої години ви не пройдете всі точки.
Л, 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 Л. Націонал. Є.
На перехресті вулиць цих українських воїнів і команданта їх знайдете, що шукаєте.
Вже бачив лабіринт. Міняти не можна.
Стоп! Обернись.
Праворуч. Стоп.
Прямо. Стоп.
Обернись.
Ліворуч. Прямо.
Четверта.
Так, ви маєте всі стати сюди на лижі, одна ногою сюди, одною сюди. Тримайте за шнурок, маєте пройти тут доти.
Право! Ліво! Право! Коля, ти за широко роз... Як його? Швидше. Широко взяв. Ліва! Право! Ліва! Ліва! Право!
Сьогодні в місті Стрию відбувся історичний квест. В першій годині він стартував від міської ради. Квест присвячений історії нашого краю, історії міста Стрия. І тут, напевно, більше Роксолана. Роксоланка, прошу ближче. Роксолана, напевно, більше скаже. Скільки приймало дітей, які були, власне, основні віхи і хто переміг в цьому квесті. Скільки команд?
Добре, Роксолана трохи соромиться. Ми представники Молодіжного націоналістичного конгресу. Ми вже третій рік організовуємо квест до листопадового зриву. Якщо ви знаєте, перше листопада – це досить визначна дата в українській історії. От сьогодні п'ять команд бігали Стриєм, дізнавалися щось нове про своє місто. От, ми б хотіли їх нагородити зараз. І важливо, щоб кожен пам'ятав і знав, по суті, е, хто знає, що таке листопадовий зрив. Ого! Ого!
Палько, не задавай провокативних питань.
Це, е, по суті, дата утворення Західноукраїнської Народної Республіки. Це в той момент, коли Дмитро Вітовський сказав, що або ми захопимо Львів, або його захоплять поляки. Тобто це насправді дуже визначна дата і варто її знати.
Спонсорами нашого заходу були гуртівня «Орфей», кредитна спілка «Вигода», книгарні «Криниця» та «Ідея», кооператив здорового харчування «Віра» та благодійний фонд «Рідня».
Дуже дякую їм за такі навіть маленькі подаруночки. Без них не було би нашого квесту, не було би якихось маленьких приємних моментів для наших учасників. І так, за участь у квесті нагороджується кома... команда «Мафія». Де ви є? Я вас чекаю. Підходьте сюди. Бери кожному, кожному. Бережи. Ще у вас одна дівчинка була. Додай їй дівчинці. Добре. За участь у квесті нагороджується команда «Шалені Укри». Та підтримайте їх, що ви всі такі? О! Ще двоє? Давай, давай, давай. Давай. За третє місце нагороджується команда «Воїни». Так, кожному, кожному. Давай ще це. Давай, на. Та ні, не раз. За друге місце у квесті нагороджується команда «Вовки». Так, тільки отому...
Всі книжки. Добре. Чекай, де? Весь вміст цієї кни- цей. Там багато книжок дуже різного. Дуже різного.
Ви ж любите читати.
За перше місце нагороджується команда Койоти. Койоти, де ви є?
Давай.
Давай.
Може сказати, що їм вручити?